Сьогодні ми приїхали в центр Сеула, щоб подивитися на будівлю міської адміністрації. Вона виглядає ніби хвиля, цунамі таке собі. Хоча цунамі – це японське слово. Та якщо це з цього боку дивитися, то оця хвиля ніби накриває оту будівлю. І ота будівля, сіренька там за деревами, це адміністрація старої мерії, якою користувались японці. Коли японська окупація була, в японців отам була мерія. А потім корейці побудували ось таку херню, яка типа накриває її. <laughs> Японську херню.
Поняли?
Офіційно це просто такий дизайн. Ну, типу, ми нічого, просто дизайн. Всередині, до речі, є стіна із зелені, яка книгою рекордів Гіннеса визнана найбільшою стіною із зелені. Це мерія, але ось тут, наприклад, сказано, що тут постійно організовуються всілякі виставки для того, щоб громадяни могли відчути там то різне мистецтво, то щось таке от всяке.